Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами говоримо про погоду, яка очікується найближчої доби. Там є певні зміни, звичайно ж, загалом і по усіх регіонах ми про це будемо говорити. Ну, а поки що, як завжди, як досить часто, наші цікаві мандрівки Україною. І сьогодні ми поговоримо про один неймовірний об'єкт, дуже цікаве місце у Луцьку. Звичайно, Луцьк славний багатьма культурними об'єктами і дуже знаменитий його замок, але у Луцьку ще є такий дуже, дуже така цікава споруда, його називають навіть будинком з химерами. Це, ця споруда дивовижна, повірте мені, потім ще я вам розкажу, звичайно, і покажемо. Розташована на території історико-культурного заповідника Старий Луцьк на березі річки Стир. Це будинок майстерня скульптора Миколи Голованя. Цей будинок він оздоблював понад сорок років. Там хижі звірі, птахи, міфічні істоти. Біля п'ятисот скульптур налічує цей будинок. Там е, переплітаються дуже різні стилі: готика, ренесанс, модерн. Е, Звичайно, що робить це, цей будинок скульптор цікавим і принадливим для маси туристів, яких там побувало е, чимало. Самого скульптора Миколу Голованя називають Луцьким Гауді. На жаль, Микола Головань помер у дві тисячі двадцять другому році, але, звичайно, неймовірне по собі залишив ось цей будинок. І не лише його. Власне, Микола Микитович Головань – це відомий волинський митець. Він народився на Одещині, звідки родом був і його батько, український столяр Микита Леонтійович, мама, кравчиня за фахом, була полькою з Новоград-Волинського. І після завершення Другої світової війни вони переїхали до Волинської області. Микола Головань ще з маличку проявляв хист до малювання. Батьки заохочували це, на щастя. І він вчився у Львівському прикладному училищі прикладного мистецтва імені Труша і навчався в таких художників та скульпторів, як Микола Скибінський, Сергій Костирко, Тарас Драган, Любомир Лисюк. Потім, після закінчення, він повернувся у Луцьк до батьків і разом із батьком збудував на подвір'ї невелику майстерню. За чотири роки підготував персональну виставку скульптури, живопису, графіки. Обоє дітей пішли також мистецьким шляхом. На жаль, молодший син передчасно пішов із життя, він був скульптором, ковалем, донька Наталя займається керамікою і дизайном. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році митець почав створювати для Центрального парку культури і відпочинку високохудожні скульптури на казкові, міфічні, міфологічні, перепрошую, теми.
Ну, він у сумнозвісних сімдесятих роках зазнав переслідування з боку ка ге бе за релігійну тематику. Йому вказували на недопустимість виховання радянської молоді на таких мистецьких прикладах. І, звичайно, він був в опалі деякий час перебував. А вже за часів незалежності, за часів незалежної України Микола Головань виготовив пам'ятний знак на місці розстріляних у Луцьку у роки Другої світової війни в'язнів. Його скульптури розкидані по різних куточках Луцька і Волині. Також є його роботи у скансені копія знаменитого Святовида, Музей історії сільського господарства, велетенські кам'яні вази. За своє насичене творче життя Микола Микитович брав участь у різних скульптурних пленерах. Саме він відновив пам'ятник Лесі Українці у Центральному парку Луцька. Ну і, звичайно, у першу чергу його ім'я асоціюється ось цим будинком Химер, будинком скульптора Голованя, будемо правильно казати, на території історико-культурного заповідника Старий Луцьк. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році міська влада виділила скульптуру для будинку майстерні на велику ділянку землі, і проект споруди розробив відомий волинський архітектор Ростислав Метельницький. Вже багато років ця споруда справжня принада і окраса Луцька. Будинок скульптора Голованя визнаний архітектурною пам'яткою. Неодноразово його вносили у різні списки найдивовидніших споруд України, зокрема за рейтингом, опублікованим на сайті відомого видання Focus точка ю а. Будинок Миколи Голованя увійшов до семи незвичайних будинків України. І це чи не єдина сучасна скульптурна споруда у місті, саме сучасна, яку спеціально приїздять подивитися туристи із різних інших місць. Ця величезна кількість скульптур, барельєфів, панно, ну ніби виростає із землі з містичним деревом життя будівля ця Миколи Голованя, скульптора. Неймовірне це місце. Я нещодавно була там, воно дуже вражає, саме місце дуже красиве, поблизу річка. Ну і, звісно, сам будинок з цими скульптурами – це неймовірна, неймовірна така принада культурна, культова, я б вже сказала, Луцька. Обов'язково при нагоді відвідайте. Ну, ми переходимо до магнітного поля. Завтра, зараз до вашої уваги прогностична діаграма. Видно, що спостерігатимуться коливання, вже сильних магнітних бурь, на щастя, не передбачається, але все ж таки ще певні коливання залишаються, ну, такі збурення активності, так би мовити, тому, будь ласка, до себе уважніше. Ну, куди вже уважніше після е, наших таких непростих буднів, але все ж на це також ми звертаємо увагу. Ну і, власне, погода. Погода найближчої доби у західних областях України, ми традиційно з них розпочинаємо, буде переважно сухою, але на Волині та Рівненщині через проходження атмосферного фронту очікується дощ. Буде тепло на заході плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Ну, не холодно, так би мовити, також буде і на півночі України. Від восьми до одинадцяти градусів для листопада це досить комфортно, але атмосферний фронт також тут зумовить невеликі дощі на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині та Сумщині. На сході України переважатиме хмарна погода, але істотні опади навряд чи будуть, подекуди хіба що тумани. У центральній частині України фронт поки що не дійде туди, тобто впродовж дня п'ятнадцятого листопада без істотних опадів, плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. У південній частині України плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів, хмарно, без опадів. У Києві завтра максимальна температура повітря коливатиметься в межах десяти градусів тепла, і також збільшиться хмарність після сьогоднішнього чудового сонячного дня, і пройде невеликий дощ. Це буде завтра. Ну, ось така синоптична ситуація і поточна, і прогнозована. Поки що все йде за нормальними атмосферними законами, листопад як листопад, коливання температури, атмосферного тиску. Орієнтовно після дев'ятнадцятого листопада очікується у більшості областей України похолодання. Ну, а ми, як завжди, уважно стежимо за розвитком синоптичної ситуації на каналі Еспресо. Обов'язково бережемо себе і зустрінемося, звичайно ж, за будь-якої погоди.